Здравствуйте, шановні любителі, вирощувати сонячну ягоду. Сьогодні 27 серпня 2022 року, а ці кадри зняті були 14 серпня, на моїй дачі. Це виноград сорту Восток. Як бачите, все чудово, майже все чудово. Далі ви зрозумієте, чому майже. От, хвороб нема ніяких, хоч я на цьому кущі фунгіцидів, пестицидів в цьому році не використовував. Ну, це буде окреме відео, що касається захисту від хвороб. І, як бачите, виноград чистий, але он іноді мелькають поодинокі ягідки. Ну, може, одна-два ягідка, які уражені. Ось такий мають вони вигляд. Це три фото зроблені на цьому кущі. Для того, щоб вияснити, що це таке, я звернувся до Атласа болезней і вредителів плодових ягодних, овочних культур і винограда. Ось до цієї книжки, яка була ще видана в радянські часи. І ось на сторінці 182 я знайшов такий малюнок. А це порівняння з тим малюнком тих ягід, які ушкоджені на моєму винограді сорту Восторг. Як бачите, є прокол ягоди там і там, а потім ягода починає загниватися. Спочатку навколо проколу, ну а потім повністю. Тим паче, що після проколу на неї зразу нападає сіра гниль. Є пошкодження ягод, і тут, як тут, з'являється сира гниль. Тим паче, що в той період у нас дуже багато йшло дощів. Як вказано в цьому атласі, це дія таких шкідників, як листовійки. Листовійка вона проколює шкірку ягоди і відкладає там свої яйця. Ну а потім ягода починає загниватися, а з яєць згодом вилуплюються личинки, з яких з'являються гусениці. В Україні існує багато видів листовійок, але виноград поражають в основному три види: це виноградна листовійка, гронова листовійка і дворічна листовійка. Перед вами якраз показані бабочки цих листовійок і гусениці, які якраз і вилазять з тих личинок з ягід. В цьому відео я розгляну два види листовійок: гронову і дворічну, спочатку гронову. Гронова листовійка зимує в куколках, так як показано на цьому малюнку 2 d в біловатому коркуні під корою, яка відслоїлась на винограді. На старих рукавах, якщо кора відслоюється, то там будуть і листовійки. Оці зимувати, і щитовки, і чого тільки не буде. Тому таку кору треба видаляти. Но також можуть ці кокони бути в інших укромних місцях, в різних тріщинах, сухих листках. Вилітають бабочок-листовійки. Тоді, коли з'являється цусвіття. бабочки першого покоління відкладають яйця в бутони. Оце якраз фото такого, не фото, а рисунок такого бутона. І от буває до мене зверталися <кхи> десь в травні місяці. Що таке? Хвороб ніяких не видно, а засихає частина бутона. От. Це якраз може бути дія листовійки. От. Гусінь, е, утворюють е трубчаті ходи, по яким переміщаються до нових бутонів, скріплюють їх павутинками. В результаті е такої дії образуються доволі е щільні павутинністі гнізда. При масовій появі гусениць вони можуть пошкодити до 80% е грони зав'язі грони. Іноді гусінь вгризається в гребінь грони, що приводить до пошкодження її частини або навіть повністю. Все залежить від того, в якому місці вони в неї вгризлись. Дорослі гусениці окуклюються всередині павутинних гнізд. В кінці червня з'являються бабочки другого покоління, гусениці яких пошкоджують зелені ягоди. Виїдають у них полості, після чого переходять на нову ягоду і так кочують. Одна гусениця може пошкодити таким чином до 10 ягід Гусениці третього покоління Появляються в кінці серпня, на початку вересня, живляться ягодами, які дозрівають або вже дозріли. Вред, які це третє покоління, являється самим великим. Так як надгризані ягоди, якщо погода суха, то вони засихають, а якщо йдуть дощі волога погода, то нападає сир, сіра гниль і вони загнивають. Річний цикл життя листовіки показаний на цьому малюнку. В кінці вересня Гусінь уходить в укромні місця, перетворюється в куколу, Замотується в шовковий кокон і там зимує під корою до наступної вести Дворічна листовійка все майже так само. Єдине, що якщо в гронової листовійки три покоління гусеницей то в цієї тільки двоє. Так само вона. Ушкоджує сусвіття, ягоду, і наносить шкоду. І як бачимо, шкода ця дуже велика. Можна залишитись без врожаю. Тому з цим шкідником треба вести боротьбу. Які ж заходи боротьби проти листовійки? Ну, по-перше, оскільки вона зимує личинки, під корою, яка відслоїлася, то треба цю кору видалити зі штамбів, з рукавів. Друге, видалити з виноградника залишки рослин після обрізки. Це лозу, ну і різні там, можуть бути, бур'яни чи косили траву. Повинна бути чиста земля. От. Після обрізки виноградної лоси провести викорінююче обрізкування кущів 4% розчином препарату 30 d 400 мл на 10 літрів води. Це дуже ефективний захід і самий простий, оскільки якщо при вегетації можна боротися за допомогою оприскування кущів інсектицидами, то треба ловити момент, коли ж відбувається виліт метеликів, коли з'являється гусінь. От. А так ви на зиму оприскали препаратом 30D і забули. Як показали дослідження інституту Магарач та інституту імені Таїровіла, при такому оприскуванні препаратом 30 d при концентрації 4 гибнуть всі зимуючі стадії листовійки, та не тільки листовійки, і інші різні щитовки, кліщі і так далі. Дуже простий і ефективний метод. Якщо при рості ягод або їх дозріванні Появляються поодинокі ураження ягід, от так як у мене було, то достатньо ці ягоди видалити, але не кидайте їх на винограднику. Їх треба зібрати і знищити повністю краще всього у вогнище. Чому? Тому що якщо ви залишите під кущами, то з тих ягід появляться гусениці і листовійка почне розплоджуватися. При, масовому появі, при масовій появі метеликів та гусениць необхідно проводити оприскування інсектицидами. Ну, тут от написані, от, ну, а там ще інші можна використовувати. На цьому, все. Дякую всіх за увагу, всім здоров'я, щедрих врожаїв. Щоб на ваших виноградниках листовійки не було, а урожай був якісний, такий, як вам потрібний. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.